Хас, е, серйозне запитання, чи маєш ти індивідуальну аптечку? Не та, що в машині, не та, що вдома, бо вдома в мене прям ящик із ліками, а прямо індивідуальна аптечка.
Mm. Так, в мене теж шуфляда, так. Ні, індивідуальної немає. Але якщо чесно, мені здається, що я не один такий. Мені здається, що в Україні взагалі є така проблема, а дарма. Бо навіть найменша дрібниця в дорозі чи місті може стати критичною.
І абсолютно правда, особливо в наш е, такий воєнний час. Саме тому сьогодні військовий медик на позивний Байкер покаже, що власне таке індивідуальна аптечка, яку він радить мати при собі кожному.
Але, як ми вже сказали, не плутайте, це не така велика аптечка, яка лежить вдома чи в багажнику. Це компактна, легка і може реально врятувати життя.
Власне, що всередині, скільки це коштує і як скласти власний мінімальний рятувальний набір. Дивіться просто зараз у рубриці «Поради байкера».
В житті Олександр, на війні байкер. З дві тисячі чотирнадцятого бойовий медик. А ще інструктор, навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях.
Сьогодні я вам покажу свій індивідуальний набір першої допомоги, який я використовую в цивільному житті. Почнемо з масивних кровотеч. Турнікет. Після накладання турнікету бажано написати час накладання турнікету. Для цього мені знадобиться маркер. При масивних кровотечах треба використовувати перев'язані пакети. Надаючи допомогу людям, бажано захистити себе. Для цього я використовую рукавички. Пам'ятайте, при масивних кровотечах у людини може втрачатись тепло. Тому ще я поклав в набір першої допомоги термоковдру. Надаючи допомогу, часто я не бачу, де є рана. Тому для цього я використовую ножиці, для того, щоб зробити доступ до рани. Ножицями я можу розрізати одяг. Бувають місця, де турнікет може вам не допомогти. Тому ми використовуємо гемостатичні бинти, кровоспинний засіб, яким ми будемо робити тампонаду рани. Цей невеличкий, але дуже цінний набір першої допомоги, який обійдеться вам приблизно до двох тисяч гривень. Увесь цей набір можна помістити ось в такий невеличкий футляр, який не буде заважати вам, але він може врятувати ваше життя. Ці знання рятують життя. Проведи день з користю.